Фахівці МАГАТЕ не виявили ознак мінування на ЗАЕС під час останнього візиту на об'єкт. Гендиректор агентства Рафаель Гроссі зазначив, що вони уважно стежать за ситуацією на Запорізькій станції. І хоча нині, за словами Гроссі, нічого не говорить про можливий підрив ЗАЕС, але не можна розслаблятися. Він також пообіцяв регулярно інформувати про ситуацію на станції, адже МАГАТЕ запросило доступ до низки додаткових місць на ЗАЕС. Станція продовжує працювати в штатному режимі, радіаційний фон в Україні в межах норми.
Супутник Planet Labs зняв четвертий енергоблок Запорізької атомної електростанції, і можна помітити, що на його даху з'явилися невідомі об'єкти. Але якість знімку нам не дозволяє точно встановити, що це за об'єкти, які вони саме. Генштаб раніше повідомляв, що росіяни замінували ззовні третій та четвертий енергоблоки станції. Зараз на Запорізькій атомній перебуває близько семи сотень російських військових.
Вони мінують там, не зважаючи, чи це важливе обладнання, не важливе обладнання. Якщо вони вважають, що там може буде здійснений напад з того напрямку, тоді вони все це мінують. Це дуже небезпечно, звичайно, якщо там вибухівка зараз знаходиться на дахах енергоблоків атомної електростанції.
Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Олеже, яка ситуація просто зараз на Запорізькій атомній електростанції? Чи відомо вам, скільки зараз російських військових там перебувають, скільки працівників Росатому там зараз перебувають і скільки виїхало?
Дякую за запитання. Е, наразі е, Запорізька атомна електростанція перетворена російськими окупантами на військову базу. Енергоблоки і виробничі приміщення АЕС використовуються як укриття для зброї, вибухівки, військової техніки і мілітаристського персоналу. Рівень мілітаризації Запорізької атомної електростанції значно зріс за останній час. І наявні різні оцінки, навіть і три з половиною тисячі військових, і от сімсот військових, тобто десь в цих межах, за нашою інформацією, кількість військових. Щойно надійшла інформація про те, що окупанти обмежують доступ МАГАТЕ до виробничих приміщень території Запорізької атомної електростанції. Це є в відповідному повідомленні Рафаеля Маріано Гроссі. Тобто не надається доступ до покрівель, про які ви казали, значить, до покрівель реакторних відділень, турбінних відділень. Також не надається доступ до турбінного залу енергоблоків для того, щоб здійснити відповідну перевірку і так далі. Тобто, очевидно, окупантам є що приховувати.
І тому МАГАТЕ не підтверджує те, що з російського боку виконуються основні п'ять принципів так званої захищеності, які були, були проголошені свого часу тридцятого травня генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Маріано Гроссі на засіданні Радбезу ООН. Тобто от така, значить, наразі інформація. Мілітаризація продовжується, і енергоблок номер п'ять, як ми раніше казали, який потрібно перевести невідкладно, розхолодити в холодний стан, продовжити знаходитися в гарячому стані. Значить, це, відповідно, грубе порушення вимог з ядерної та радіаційної безпеки, оскільки це, з одного боку, є невиконання рішення органу регулювання Є Р Б, українського регулятора, невиконання рішення експлуатуючої організації, окупанти перешкоджають легітимної експлуатуючої організації в переведенні блока п'ять в стан холодної зупини. Поки що є доступ до водних ресурсів, можна безпечним чином розхолодити енергоблок номер п'ять, зменшити споживання водних ресурсів в умовах відсутності Каховського водосховища. Тим більше, що е, довгий час експлуатації енергоблока номер п'ять привів до того, що фактично не виконано вчасно е, регламентні роботи по системам безпеки, ремонт реакторної установки, ремонт головних циркуляційних насосів, ремонт парогенераторів, роботи по продовженню експлуатації обладнання і системи електричного обладнання, тепломеханічного обладнання. І енергоблок номер п'ять негайно має бути переведений в холодний стан. Про це ми відповідно інформували МАГАТЕ, інформували наших партнерів з країн, стейкхолдерів, членів МАГАТЕ також. І це те питання, яке на, наразі дуже актуальне і потрібно бути виконано якнайскоріше.
Пане Коріков, а як слід трактувати заяву гендиректора МАГАТЕ пана Гроссі про те, що агентство не виявило ознак мінування на Запорізькій атомній електростанції?
А тут <laughs> мені складно коментувати повідомлення генерального директора МАГАТЕ, оскільки територія Запорізької АЕС дуже велика і, відповідно, вони не мають доступу до всіх приміщень, і вони не мають, скажімо так, можливості оглянути всі без виключення приміщення і, значить, знайти чи не знайти мінування. Тобто я б це повідомлення сумував би з попередніми повідомленнями, де була інформація про те, що наявні міни, і, відповідно, відносився б до цього, значить, з певним, певною долею, скажімо так, консерватизму.
Яка ситуація зараз на інших великих об'єктах української енергетики, зокрема на Рівненській АЕС?
Дякую за запитання. На Рівненській атомній електростанції знаходиться в експлуатації чотири енергоблока. Радіаційна обстановка і ремонтна кампанія проходить по графіку. Радіаційна обстановка в межах норми і, скажімо так, якихось причин для занепокоєння або за якоїсь ще інформації, яка була б важлива для, скажімо так, суспільства, у нас немає.
Дякую.
Пане Олеже, ми вам дякуємо. Олег Коріков, виконувач обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.